Дивовижно. Мафіозний мішок з лайном, ти ніколи не виглядав краще.
Сер, я не думаю, що криміналісти будуть вдячні за те, що ви посипаєте померлого крихтами від пончиків.
Е, ненавиджу ранок, нічого людського в таку пору.
Ні, сер, лише ми, держслужбовці.
І дохлі купи покидьків.
Гарно сказано, сер.
Тоні Твісту доведеться гарно закинутись, коли він дізнається. Ці три бовдура були його найкращими. Отже, дещо вибивається з картини. Хто він такий?
Девід Беннет, журналіст з Вашингтон Пост. Як і той, що на дальньому кінці алеї, за винятком того, що Беннет отримав Пуліцерівську премію за розслідування скандалу в Конгресі три роки тому.
Гей, воно варте того, щоб мені було не насрати.
Ні, сер.
Гаразд, ми маємо мертвих трьох репортерів із Вашингтона, трьох мертвих вбивць Тоні Твіста, а як щодо останнього?
Безхатько. Ще й без ай ді. В базі немає його відбитків.
Напевно, просто алейний гриб, який вискочив невчасно.
Ще один вдалий жарт, сер.
Твіч?
Сер?
Знайди, чим пов'язані всі ці мішки з тельбухами, але спочатку знайди мені щось із шоколадною посипкою.
Два десятки, сер.
Половину цього, я ж на дієті.